Each day, upgrade your English with the regular verbs. Get ready for a grammar upgrade, together. Hello, everybody. Итак, day 2. День другий. Сегодня мы с вами вчимо 10 неправильных дієслів, які мають однакову форму у uh, past simple та past participle. На 14 слів мы с вами сегодня выучим. І так, з першим a verb with its translation. Поєднаємо слово з, їхнім, з його перекладом. Okay, good. Feel відчувати. Get отримувати або кудись діставатися. Keep тримати. Лив йти або залишати. Light. Світити, запалювати, одне буква зайва, тут луз, втрачати. Так, light запалювати. Lose – втрачати. Так, або загубити. Meet – зустрічати. Shine світити або сяяти. Shoot – Стріляти. Sleep – спати, сіт сидіти. Пропустили одне слово. Сіт сидіти. Sweep – підмітати. Замітати. Weep – whip. Плакати ридати. Так, ну і win – перемагати. От. Повторили переклад цих дієслів. Отже, у нас сьогодні аж 14 їх. Нагадую ще раз, що це ті дієслова неправильні. Uh, форма друга і третя співпадає Past simple і past participle. Task 2. Match a verb with its second and third form. Поєднаємо дієслово з його другою і третьою формою. Feel відчувати felt felt. Get отримувати got – got. Keep тримати kept, kept leave – залишати йти left-left. Light освітлювати lit – lit, lose втрачати так, lost-lost. meet – зустрічатися met – met, Shine світити shown-shown. Shoot стріляти, shot – shot. Seat – seat – сидіти, set, set. Sleep спати, slept – slept. Sweep підмітати, swept, swept. Замітати, вибачте. Weep плакати, так, wept, wept. Win перемагати. One-one. Good, it's excellent. Адже ми з вами поєднали форму інфінітива, початкову форму даної групи дієслів, з їхньою другою, третьою формою, які співпадають, які є однаковими. Task 3. Choose the correct option. Оберіть правильну опцію. Тобто правильні форми. Працюємо разом. Feel, felt, felt, keep, kept. Kept leave left, left light lead lit lose lost, lost meet met met shine shown shown get got got uh, shoot shot shot sit set set sleep slept slept sweep swept swept Weep wept wept win won, won. Спробуйте зробити це завдання самостійно перед тим, як виконую його я. Спочатку. Перевірте себе. 4. Fill in the gaps with the missing letters. Заповніть пропуски пропущеними буквами. І так, base form, інфінітив, past simple. Минулий час and past participle diбригметних минулого часу. Feel felt felt. Get got got. Keep kept kept. Leave left left. Light, lead, lead. Lose, lost, lost. Meet, met, met. Shine, shown, shown. Shoot, shot, shot. Seat. set set sleep slept slept sweep swept swept підмітати, tak. swept weep wept wept win won won good Task 5. Solve the crosswords. Розгадаємо crossword. Use the past simple or the past participle forms. Використовуйте або past simple або past participle forms. Але ми пам'ятаємо, що вони співпадають. Так? Друга, третя форма, Past simple або past participle співпадає. І так, across, Нагадую, це по горизонталі. Down це по вертикалі. І так, давайте спершу across зробимо так, по горизонталі. Light. Lead, Lit, так? Sweep, swept, swept. Кросфорд це теж чудова вправа. Для того, щоб перевірити свої знання. Shine, shown, бо у нас ж тоді буде вертикаль неправильна, якщо ми зробимо горизонталь. Shown, whip, wept. Uh, feel felt. Uh, shoot shot. Get good. Далі down vertical meet met, keep kept. lose – lost, sleep – slept, win – won, leave – left, sit – sat. Good. Отже, і на кросворді ми з вами перевірили, що вивчили вже ці слова. Ну і останнє що це завдання translate and write three forms of the verbs below. Оце же перевірка повна, так? Отже, ми пишемо base, form, past simple і past participle. Наприклад, відчувати feel, Felt. Felt. Загубити. Lose. Lost. Lost. Залишати. Leave. Left. Left. Запалювати. Light. lit, lead, lead. Зустрічатися. Meet. Met. met – Отримувати. Get. got, got – Сидіти Sit, сет, сет, спати, Sleep, слепт, слепт, стріляти, шут. short, short. Отримати, тримати, вибачте, keep, kept, kept. Сяяти Shine. Shun. shown. Перемагати Win. One. One. Замітати sweep, swept, swept. Ну і останнє плакати ридати whipp, wept, wept. Good, excellent. Ось ще раз усі слова, що ми сьогодні вивчали. Feel, felt, felt відчувати. Gets got, got – отримувати. Keep kept kept тримати. Leave left-left залишати. Light lead, lead, запалювати. Lose lost lost – загубити. Meet met met – зустрічати. Shine shown shown сяяти, Shoot, shot, shot – стріляти. Sit set set сидіти. Sleep slept, slept спати. Sweep, swept, swept замітати. Weep, wept wept, плакати ридати. Win one перемагати. Шановні спонсори каналів усіх моїх і, звичайно, друзі телеграм-каналу English Webinars. Повторімо попередні слова, тільки ми вчили у дні першому. Це всі три форми пишуться однаково, так? bet, bet – bet, битися об заклад. Cost, cost, cost – Коштувати. Cut, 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 cut – різати, порізати. Хіт-хіт-хіт ударяти, попадати, хіот-схет-схіос поранити, кривдити. let – лед лед дозволяти випускати. Put-puit-puc класти, покласти, quit, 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 quit залишати, покидати. Можна, наприклад, залишити роботу. Quit the job. Сет, um, set, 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 set встановлювати і шат-шат-шат закрити. That's all for now, and I so. Goodbye, good luck. Get ready for a grammar upgrade together.